Випускники в очікуванні шкільного свята. Ангеліна про традиційний випускний бал мріяла вже давно, а тому ретельно до нього готується. І для того, аби виглядати на всі сто, обирає сукню. Скільки переміряла за останні дні, вже й не пригадає.
Для мене плаття має бути довгим, пишним, як у справжньої принцеси. Спочатку я хотіла шити, але я точно не знала, який фасон плаття мені підійде і якого кольору я хочу плаття. Тому зараз я шукаю по магазинам плаття, приміряю та вибираю найкращий варіант.
Нині в магазинах гаряча пора. На вбрання полюють ті, хто відкладав до останнього. І прості, і не дуже дешеві сукні скоро порозмітають з полиць. Хлопцям трохи простіше, бо вони не міряють одяг годинами, але не дешевше. Вбрання на випускний вечір можна придбати на будь-який смак і товщину гаманця. Все залежить від бренду і тканини. Ціни випускних суконь в магазинах в середньому коливаються від півтори тисячі гривень і вище.
Мої однокласниці практично всі вже купили сукні, дехто шиє сукні, дехто вже останні підготовки проводить. І, ну, думаю, приблизно одинаково по ціні виходить у всіх. Я думаю, випускний мені приблизно обійдеться в десять тисяч.
Виглядати бездоганно в день прощання зі школою і зустрічі з дорослим життям важливо, але й батьківський бюджет потрібно економити. У мам випускниць голова йде обертом і від ходіння магазинами, і від шалених витрат, адже окрім вбрання є ще цілий перелік видатків – бенкет, розважальна програма, фото та відео.
Ми ж так не підраховували плаття чотири, ну, зверх чотири, туфлі тисяча, тисяча двісті. Якщо ми ще будемо витрачати гроші, ну, купляти біжутерію, потім зачіска, макіяж, манікюр. Хіба на платті мами <laughs> можна зекономити, більше на чому.
Для того, аби довершити образ, над випускницями чаклують професіонали. В салоні краси найбільший ажіотаж очікують наступні два тижні, а записувати почали ще за місяць наперед. Макіяж та зачіска обійдеться щонайменше в шістсот гривень.
Останні роки кінець травня і початок червня спостерігається ажіотаж, тому що в випускні співпадають як садочків, так і шкіл. Треба записуватися заздалегідь, це і за місяць, і за два тижні, тому що вже чим ближче до випускних, тим записатися важче. Макіяж від двохсот п'ятдесяти гривень, то є денний макіяж, легкий, такий, щоб цих молоденьких дівчаток залишити молоденькими, а не додати їм декілька років.
В середньому витрати на випускний вечір полегшать гаманець сімей десь на десять тисяч гривень. Відтак, враження від свята залежить далеко не від суми вкладених в нього грошей.